Hello guys, I think some of you know me, some of you don't know me. I'm Arsen, just call me Arsen. If you have any questions during this lesson, just ask them freely, and after this we will have an open question session. So, as some of you know, I'm a FLEX alumni, and I spent a year in a beautiful state of Virginia. I visited twelve states on the East Coast. Those were Florida, South Carolina, North Carolina, Georgia, uh, Massachusetts, New York, uh, Virginia, and others, Rhode Island. House in America, two stores, awesome family, my bedroom, nothing special. This is my host dad, Michael Courtney. I lived in Courtney family. They are the descendants from Ireland. Я Арсен Огаджанян, учень першої міської гімназії міста Черкас, і я вип- є випускник програми FLEX дві тисячі чотирнадцятого року.
А чому ти взагалі брав участь у програмі? Як ставилась твоя школа, батьки, рідні до цього?
Ну, по-перше, всі мене підтримували. По-друге, це була просто зацікавленість поїхати в Америку, побачити світ. І вже пізніше, коли я дізнався, що є FLEX, що є ця програма, наскільки вона допомагає людям, це був о, певний виклик подивитися, як за рік я можу змінитися, як може програма розвинути мене. Всього в програмі є три тури. Перший тур – це легкий тест з англійської мови, який не повинен бути складним для жодного учня, який поглиблено вивчає англійську мову. А другий тур – це написання есе. Ми не знаємо, як перевіряються есе, але вони відправляються в Вашингтон, де цим займаються співробітники американських рад. І третій тур, найкращий тур – це написання кількох есе, потім складний тест з англійської мови, який насправді ніяк не впливає, чи пройдеш ти по програмі, чи ні. І найкраща частина – це є інтерв'ю, особисте інтерв'ю з випускником та е, з людиною, яка тебе перевіряє, співробітником американських рад. І це не є іспит, це є більше як розмова з людиною, це є досить цікаво, просто побачити людей, як вони спілкуються, як вони себе поводять. І після цього я насправді вийшов з позитивними емоціями, я був дуже вражений, і після того я був впевнений, що я хочу поїхати в Америку.
Розкажи, будь ласка, про свою хост-сім'ю, про твою школу, чим ти там займався?
Отже, я жив у штаті Вірджинія, в прекрасному місті Честерфілд. Моя сім'я була сім'я Кортні. А вона складалася з двох осіб, батько та його син. Батьку було сорок дев'ять років, Майкл, і син двадцять три роки, Сет. Отже, прекрасна сім'я, вони зробили все можливе, щоб я відчув Америку повністю. І навчався я у Clover Hill High School, прекрасна школа, близько двох тисяч учнів. І там було можливо робити Зазвичай все, що ти захочеш. Було близько сотні клубів, тобто вибирай все, що ти захочеш. Що я для себе вибрав, це були скаути, оскільки я був скаутом в Україні. Це був французький клуб, адже я вважав, що було недостатньо французької мови в тій школі і було цікаво поглиблене вивчення. І останнє це був баскетбол, я грав сезон за школу, і це було досить цікаво, адже американці відносяться до спорту трошки по-іншому. Судити про менталітет досить складно, все, що я можу сказати, що вони є досить інші. Не можна сказати, що вони кращі або гірші, є така фла- фраза у FLEX uh, not worse, not better, just different. Вони просто інші, це треба зрозуміти, не треба їх ні з ким порівнювати. Uh, вони є цікаві, вони є відкриті, можливо, більш відкриті, ніж українці, але ти не завжди знаєш, чи вони насправді відкриті, чи вони кажуть правду. Але досить приємно знаходитися в їхньому оточенні, досить приємно з ними спілкуватися, і ніколи не було проблеми з кимось познайомитися або просто завести друзів.
But the best thing is just friends. I met tons of people, tons of interesting people. Some of them were from America, some of them were not. Like these guys, these are exchange students. So the girl from the French, she's from Sweden, Germany, Italy, Italy, Netherlands, uh, Finland, and Thailand, and me from Ukraine. So I think the collaboration of people from different cultures, different ideas creates something unique.
Сама програма надає дуже велику підтримку для випускників програми, є uh, FLEX Alumni Community, і вони допомагають розвиненням соціальних проєктів, і це є тим, чим я займався останні кілька місяців. Ми почали з нашого проєкту Enlight. Була е, ідея встановити е, ліхтарі, які будуть працювати на сонячній енергії на містах Черкас, просто в тих районах, де вони їх потребують. Ми досі займаємося цим проєктом. Потім ми допомагали проєкту Paint Happiness у Рівному, де ми допомагали діткам і організували холі-фестиваль. І наступний наш проєкт – це буде кінофестиваль у Черкасах. Порада просто бути собою, не соромитися, та й все. В принципі, це не так вже й складно, адже якщо ти будеш казати те, що від тебе очікують, тобі буде складно жити в Америці.
And some others are from that.
Тобто вони не дарма проводять три тури, щоб вибрати людей. Будьте собою, будьте відкриті, просто спілкуйтеся з людьми, це допомагає.
Are there, I, hello? Uh, he's also a FLEX alumni, FLEX family, all that stuff. So welcome.
Thank you very much. Your accent is amazing. I can see that you just came back from States. Mine just got a little bit worse. But um, I was studying here a couple years ago, and I finished FLEX in two thousand twelve. So from my perspective, I want to tell you what are opportunities for you in a few years later. I already entered international university. I worked for a Ukrainian startup, which became a big company right now. I also went to Portugal. I just came back from Portugal on European Voluntary Service. And also I launched my own startup.
So for you, it can be even better. Like, so many opportunities are open for you if you finish FLEX.
Ну, насправді немає різниці, з якої ти школи, тому що ти можеш бути загальноосвітньою чи з гімназії. До речі, не дивлячись на те, що багато людей приймають участь, беруть участь, наприклад, в ліцеї, з ліцею, безліч із них можуть пропустити перший тур, не пройти перший тур. Але у FLEX немає значення, яка в тебе англійська. Тобто діти як із сільської школи, так і з міської, вони легко можуть пройти далі по турах у FLEX. Я, по-перше, поїхав до штату Західна Вірджинія. Це недалеко від Вашингтону, Нью-Йорку. Але проживав я в маленькому містечку. Сім'я в мене була е, повноцінна. У нас було, в мене було троє братів. Причому один брат уже поступив до коледжу, інший був так само, як і я, в дванадцятому класі. І ще був один хлопчик в дев'ятому класі, але в нього були певні проблеми з розвитком. Але не дивлячись на це, в нас була досить класна сім'я, ми багато подорожували. Хоча я також хочу звернути увагу, що десь так через півроку почалися проблеми. І кожен флексер, який їде до Штатів, він має розуміти, що це не так легко, це не просто якась туристична поїздка. І тут уже потрібно вміти розв'язувати сімейні конфлікти. У мене, наприклад, була така проблема, що мені дуже часто не дозволяли гуляти з друзями, тому що сім'я постійно думала, що хтось може мені завдати шкоди, що буде якась погана компанія. Спершу була перешкода англійська мова, тому що я не знав англійську дуже добре. Не дивлячись на те, що в мене була дуже хороша вчителька з англійської, я просто був трошки лінивим учнем. От. Але вже в Америці мені довелося вивчати англійську, тому що треба було взяти одну з наук, фізику там, або анатомію. Я взяв анатомію, ей пі Anatomy – це така, як в першому курсі університету. І можеш собі уявити анатомію англійською мовою. Тобто мені потрібно було вивчати по шістдесят термінів щодня нових англійською мовою. Коли я повернувся до України, я взагалі був такий захоплений, аж горів, хотілося щось робити для рідної держави, тому що я сумував за нею цілий рік, я побачив, як можна змінити наше суспільство, і просто використовував ті можливості, які мені давали. Тобто я став представником FLEX в Черкасах, я збирав молодь, і ми разом прибрали пляж, робили арт-проекти. Я також намагався розповідати про можливості за кордоном, що, до речі, виросло потім у мій власний стартап, який буде допомагати українській молоді, взагалі молодим людям по всьому світу знаходити стажування, гранти та стипендії. А також FLEX допоміг мені вступити до міжнародного університету на англійській мові. І в деяких університетах, коли дивляться, що ти флексер, тобі навіть не потрібно здавати тест на англійську мову. І зразу дають певні привілегії. От. Ну і також я вже досить багато подорожував по світу. Тобто після Штатів я поїхав до Литви, де навчався. Також я вже провів Півроку в Португалії на програмі волонтерства. Ну і також сам по собі подорожував там Німеччину, Францію. Після FLEX відкриваються колосальні можливості також. Це так, як я знайшов свою роботу після навчання, тому що флексери відкрили свою компанію, причому їм там було по двадцять три двадцять чотири роки. І потім половина флексерів прийшли в ту компанію, тобто в мене була моя компанія, компанія моїх друзів, тобто всі люди, з якими у нас спільні якісь інтереси. І потім також всі флексери, які приїздять до України назад, вони підписані на розсилку не тільки вакансій, а й різних заходів, наприклад, конференцій або волонтерських заходів. Також флексери можуть подаватися на гранти і, наприклад, якщо в них є якась ідея зробити щось, наприклад, в Черкасах, то вони можуть отримати декілька тисяч доларів. Якщо ви вже зараз проходите FLEX, не думайте про FLEX. Тобто, реально, не треба там вчити англійську тільки для FLEX. Якщо вам подобається, то робіть це, це завжди круто, вдосконалюватись. Але з мого досвіду, коли я проходив FLEX в другий раз, мені дуже допомогло, що я не думав про нього. Я робив щось інше, і це мені дійсно допомогло просто насолоджуватись життям, а не марити програмою і потім бути, відчувати себе розбитим, коли ти не проходиш. От, це така дуже хороша порада, я думаю. А тим, хто буде проходити, просто не впустіть можливість. Тобто реально прийдіть на перший тур, навіть якщо ви не впевнені в своїх силах, пробуйте, тому що ніхто не знає. Я, наприклад, сказав моїй подрузі за день до FLEX, вона навіть не знала про цю програму. І вже наступного року вона вчилася в Колорадо.